Добрий день, малята. Допоможіть. У маленького зайчика болить животик, йому потрібні ліки. Невгамовні, потрібна ваша допомога. Маленький зайчик чхає та кашляє. Друзі, поспішіть. Маленький зайчик поранив лапку.
Вітаю вас, невгамовні! Ходімо рятувати зайчика. Скажіть, чим лікують вас ваші матусі, коли ви хворієте? Вони лікують вас ліками, але в лісі ліків немає. Проте в лісі росте багато лікарських рослин, і я пропоную вам допомогти мені зібрати їх для зайчика. Рослини лікарські – цілюще джерело. Їх є у лісі нашому багато. Кропива, ряст, малина, деревій недугу всяку можуть подолати. Отож, малята, часу не гайте, відгадувати рослини починайте. Від застуди і від кашлю випийте мікстуру краще. З мати й мачухи відвар допоможе, друзі, вам. Коли хтось упав раптово чи поранив руку, ногу, подорожник всім дружок, прикладіть його листок. Рослиною доброю зовуть звіробій. Дуже багато сили він має. З жовтих верхівок цілющий настій аж 100 недуг виганяє. Щоби вилікувати ангіну, не забудьте про малину. Якщо з нею чай поп'єш, то здоров'я повернеш. Як зустрінуться вам друзі, запашні ромашки в лузі, не забудьте їм вклонитись, з пелюсток росою вмитись, бо ромашкові відвари – то найкращі ліки чари. Всіх кропива зігріває, як рукою біль знімає. Врятувався нею дід, вилікував радикуліт.
Дякую вам, друзі, за допомогу. Ці лікарські рослини допомогли мені одужати.